Доброго дня, я студент групи П З П І двадцять два вісім Лопатенко Володимир. Це відеозахист третьої лабораторної роботи з дисципліни АТАРК. В цій лабораторній роботі нам потрібно було зробити для A P I бізнес-логіку та адмінпанель для роботи з базою даних. Так, давайте зареєструємося. <clears throat> Хай буде user три. З ролью адмін. Е, З ролью user. Так, ось якщо ми введемо роль user. Так, ось ми ввели роль user. Тепер зайдемо з допомогою цієї ролі. <clears throat> Так, ось вийшла успішна, ре- е, успішна авторизація. Ось нам видало токен. Він потрібний для, зах- для захисту при вході. Ми його вводимо. Якщо його ми не введемо, спробуємо, так, то ми не зможемо користуватися функціями зовсім ніякими. Наприклад, ось навіть I D двері один. Ось токен відсутній пише. <clears throat> Так, а якщо ми введемо цей токен і спробуємо видалити двері, то ми не зможемо це зробити, оскільки це, ця функція доступна лише адмінам. І ось нам видасть таку помилку. Так, щоб цієї помилки не було, нам потрібно зайти з допомогою ролі адміна. Ось як це можна зробити. Зареєстру- Зареєструємо нового користувача <clears throat> цією ролью. Давайте адмін три назовемо. Роль адмін. Ось реєстрація успішна. Тепер виконаємо логін. Адмін три. Так. Ось нам знову потрібно ввести токен. Вводимо новий токен. Ось і робимо функцію. Давайте спочатку створимо нову, нові двері. Ой, вибачаюсь. Е, <clears throat> Так, ось. Наприклад, door один, door три, хай буде. Локація main, хай буде три також. Ось. Код двісті — це двері успішно додані. Ось ми можемо побачити I D, назву та локацію. Так, також ми можемо видалити ці двері. Наприклад, ну, давайте спробуємо. Три. Ось. Двері успішно видалені. Тепер давайте подивимося, зможемо ми побачити ці двері. Ні, їх нема. <clears throat> Так. Також ми можемо додати новий код доступу для дверей. Для цього нам потрібно ввести ай ді двері. Нехай буде. Давайте за-, заново додамо двері. Хай також буде. Ось успішно додані. Тепер додамо код для цієї двері. Який там ай ді був? Давайте подивимось. чотири. чотири. Код хай буде три одиниці. Ось. Успішно додано. Давайте подивимося це все. Ось наш новий юзер і адмін. Також давайте подивимося на двері, які ми додали. Ось ця двері, ось ці двері. Також ми можемо побачити, що зайдемо у цю таблицю, код, який доступний для цієї двері. Тобто ось ай ді один, ой, чотири, ось цей код, і якщо він активний, то він true. Ось що ми також можемо зробити. Давайте ми також можемо подивитися на юзерів всіх наші бази даних. Так ось. Можемо ще змінити пароль. Ось, спробуємо ввести якраз ці, цей пароль змінити. Введемо ай ді чотири, пароль хай буде один два один два. Ось у нас код двісті, код доступу успішно змінено. Давайте подивимося. <clears throat> Ось ми бачимо, що новий код створився, він доступний, він true. Та той код, який у нас був попередній, він став false. Це потрібно для того, щоб у нас зберігалася історія усіх кодів.
Так. <clears throat> Також можемо, якщо нам потрібно, видалити усіх юзера, якого нам потрібно. Давайте видалимо юзера з I D один. Адміни не можуть видаляти адмінів, тому що це буде неправильно. Вони можуть видаляти лише звичайних користувачів. Так, давайте. User I D один. Ось ми бачимо, користувач успішно видалений. Давайте подивимося. Ось його немає. Так, це все. Дякую за увагу.